Друзі, бавимося наступну гру. Гра з кульками в настільний теніс. Але в нас немає кульок для настільного тенісу. Але в нас є ось таке з кіндера, тому ми його використаємо. Отже, повторяємо разом з нами, бавимося. Беріть все, що у вас є вдома. Яке? Кругле, подібне на шарики в настільний теніс. Можливо, у вас теж є такі пусті коробочки. І що нам для цього треба? Для цього треба? Нам треба дві мисочки, 8 таких штучок і отакий друшлячок з маленькими дирочками. І без рук, без рук, так не цікаво. Зараз я тобі ускладню завдання. Я ще дам нашу тацю. І сюди засипемо наші шарики. Ось так, засипаємо сюди кульки, даємо дві мисочки. Виловити кульку без рук. Без рук. Іди, не здавайся.
Є.
Є, молодець, закидай. В яку мисочку?
Ту.
Добре. Ні, ну так не цікаво з рукою. Стоп, це штрафний. Ех, бачите, які вони в нас хитруни. Ну, це штрафний по повній програмі. Молодець.
Не мама.
Тепер мама? Давай, тепер мама. Є? Хоп, тепер ти. Однією ручкою. А ну, друзяшки, зараз вступає в бій мама. Висипаємо все на місце. Беремо ще одну. У мене буде така велика. Ух. І мама нападає перша і ловить.
Ні.
У мене є кулька. Давай тепер ти. О, є! Молодець! Витягай. Витягай, мама витягнула вже. Давай, бо мама зараз всі витягне, поки ти думаєш. Ах, щось не попадається. Ах, ах. О, молодець! Бач, тобі і без рук гарно виходить. Давай. <laughs> Мама тримає руку. А Сергійко, ах ти ж, злови! Ану, ану, і кому з вас виходить? Ану, кажіть, скоро, скоро кому виходить.
Є.
Ну що, друзі, а ви бавтеся разом зі своїми дітьми. Пробуйте по-різному, придумайте щось своє. Просто беріть ідею з того, що вже показали ми вам.
Взяв. Я взяв. Я казав.
Отже, ми з синочком дуже любимо бавитися всі ці ігри, виконувати всі завдання, які є в книзі. І в подальшому обов'язково виконуємо разом з вами всі завдання, правда? Скажи, ми разом з вами виконаємо всі завдання. Що ти робиш? Виконуйте все разом з нами. Ми вас любимо. Цьом і папа!
Папа.
І цьом. Не мамі, а їм.
Папа.
Тако маєш зробити?
<laughs> Ну, ось так. Па-па! Після кожної гри ми все ставимо на своє місце. Ну, в крайній мірі стараємося, вже як виходить. <laughs> Ну, це не страшно, Киць, таке буває інколи. Ти все одно дуже великий молодець, що ти все ставиш на свої місця. Красу.